конкретно у вашому місті. А це питання: ціна оренди житла, яка вона, вартість продуктів, яка ця вартість, ціна транспорту, також це питання, тарифи, вартість освіти, медицини, можливість забезпечити взагалі свою фінансову подушку. Це треба прораховувати, цим треба займатися. І для кожного міста оцей показник, достатній життєвий рівень, він різний, він не може бути однаковий. І влада місцева зобов'язана провести взагалі аналіз реальної вартості життя своїх мешканців на території, визначити локальний стандарт достатнього рівня життя своїх людей, створити програму досягнення цього, як це треба реалізувати, встановити пріоритети у бюджеті, змінити економічну політику по цьому питанню, щоб цей достатній рівень був на цій території. А не просто мовчки проковтнути оцю мінімалку, як сказали з Києва, мінімалка, все. І вони ковтнули міські голови. І потім розповідають, та ми ж нічого не можемо вдіяти. Можуть, але не хочуть. Тому наступного разу, коли вам скажуть, міський голова не має відношення до заробітної плати, пам'ятайте про те, що міський голова зобов'язаний забезпечувати умови, в яких люди можуть заробляти. Міський голова також зобов'язаний виконувати Конституцію України на відповідній території там, де його обрали. Міський голова зобов'язаний формувати економічну політику міста, яка гарантує достатній життєвий рівень. А також міський голова відповідає за якість життя людей в місті. Життєвий рівень громади, про який ми зараз кажемо, це не абстракція, а це, в першу чергу, відповідальність влади місцевої. І ця відповідальність має назву. Це ваш міський голова. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами оце важливе питання. Тому поширюйте це відео, щоб інші знали це. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Я всім вам дякую і вже до наступних зустрічей.